Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Р Ф готується до чергової хвилі мобілізації, якщо не вийде домовитися з Україною і Трампом. А Путін підписав відповідний таємний наказ перед військовим російським керівництвом. Диктатор Володимир Путін, двійник під контролем Патрушева, поставив основну мету захопити території України та зривати контрнаступ Зе Ес У. Крім того, найближчими днями диктатор обіцяє нову атаку по Україні. Скликано чотириста вісімдесят пілотів. Про це заявив політолог Валерій Соловей, пише Білд. За його словами, це основне тактичне завдання, яке наразі стоїть перед армією Російської Федерації. На цей випадок готується мобілізація, чи то для того, щоб стримати успіх українського наступу, якщо він виявиться успішним, чи то для того, щоб насправді на те, щоб організувати, але справити враження від того, що може бути справити враження організований новий контрудар з російської сторони, йдеться у повідомленні. Він прогнозує, що вже після перемовин, якщо вони не успішні у травні, у Р Ф ймовірно оголосять чергову мобілізацію, ба більше запровадять воєнний стан, точніше, воно вже і так запроваджено, проте може поширитися на більшу частину європейської території Росії, спрогнозував експерт. В той же час не так давно президент Р Ф Володимир Путін у режимі відеозв'язку провів військову нараду з керівництвом силового та військового блоку. Путін наказав підняти ядерні війська по тривозі, підтягнути до кордону ядерний ешелон, а також літаки зарадили ядерними ракетами. Зарадили і на цій нараді один із генералів Генерального штабу країни-агресорка заявив, що Путіну, що він програв війну проти України. Про це пише телеграм-канал генерала СВР, який ведуть від імені колишнього генерала служби зовнішньої розвідки С З Р Р Ф. У ньому публікують нібито інсайдерську інформацію про Путіна та його оточення. Зазначається, що приводом для наради з силовиками стала доповідь главі Кремля по лінії С З Р. У ній йдеться, що у військово-політичному керівництві С Ш А нібито ухвалено чітке рішення про необхідні завдання військової поразки Р Ф в Україні. У нараді брали участь секретар Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев, директор Ф С Б Олександр Бортніков, представники Міноборони та Генштабу Р Ф, директор С З Р Сергій Наришкін та інші силовики. На початку наради Путіна зачитав доповідь і запропонував співрозмовникам висловити свої думки та про перспективи у світлі викладеної інформації, беручи до уваги, що вона правдива. Спочатку Путін дав слово Патрушеву, але той запропонував висловитися представникам Генштабу з огляду на ситуацію на фронті. Коли Путін передав свою представнику керівництва Генштабу, той кількома словами висловив впевненість у тому, що інформація з доповіді відповідає планам Сполучених Штатів Америки, і сказав, що у військ Р Ф більше немає можливостей для наступу, а скоро не буде і для оборони. Свою промову він завершив фразою: «Ви програли, Володимир Олександровичу». Учасники наради, як зазначається, були щиро вражені зухвалістю генерала. І після довгої паузи Патрушев сказав: «Як ви розумієте, розмовляєте з верховним головнокомандувачем». Генерал відповів не менш різкими висловлюваннями, і його поспішили відключити від ефіру.
В той же час Путіну доповіли, хочуть, пишуть про страшний вибух на аеродромі Ахтюбінська, що в Астрахані. Загалом за атаку паляниць, які не пеленгують радари противника, загинуло понад тринадцять молодих пілотів та п'ять українських зрадників. Щодо було спалено десять українських літаків, які окупанти викрили, замодифікували і ремонтували на аеродромі. Деякі пілоти згоріли прямо в кабінах на взльоті. Страшний пекельний ранок понеділка для окупантів та зрадників. А Україна продовжує наносити удари по складах та військових базах. Вже з самого ранку повідомляють про чотириста загиблих. Чергова наша масована атака була, аби збити потенціал Р Ф. Крім того, таки підтверджується, що Зе Ес У з початку Курської операції в серпні минулого року захопила десятки бортів різної модифікації, в тому числі завдяки десяткам запчастин відновила два Ту дев'яносто п'ять. Козир у нас тепер з'явився. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.